Говорять Броди. Доброго ранку, шановні краяни! До вашої уваги програма районного радіомовлення. У студії Марія Микитюк. Нашу передачу розпочинаємо оголошенням. Запрошуємо усіх бажаючих сьогодні, 18 травня, долучитись до заходів з нагоди відзначення Дня вшанування пам'яті жертв політичних репресій. Вони розпочнуться о 15 годині біля пам'ятника жертвам репресій, що на Майдані Свободи. У програмі заходів панахида за загиблими у роки репресій, покладання квітів до пам'ятника та поминальне віче. А завтра, 19 травня, запрошуємо усіх о 15 годині на площу Ринок, аби стати учасниками святкової ходи з нагоди відзначення Усесвітнього дня вишиванки. Прохання до всіх вдягнути у цей день нашу традиційну українську вишиту сорочку і долучитись до святкувань. Пам'ятаймо героїв. Цього року українці будуть відзначати дві важливі ювілейні дати – 75-річчя акту відновлення української державності та 25-річчя незалежності України. У цей ювілейний рік важливо згадати тих, хто боровся за нашу державу у різні часи упродовж століть. На Брідщині розпочинається акція «Пам'ятаймо героїв», у межах якої громади району будуть ушановувати борців за незалежність України. Перший такий захід відбудеться 22 травня у селі Конюшків біля могили героїв УПА та біля нового пам'ятника жертвам Другої світової війни. Початок подій о 12:30 у полудень. Закликаємо усіх приєднуватись. Співорганізатори заходів – Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та об'єднання українок «Яворина».
Тулумбаси б'ють тривогу, раз, два, три. Грізне військо зібрали в полки. Воювати з бусурманом, раз, два, три. Славні йдуть соколи козаки. Ей, фортуна, доленько моя, зійшло сонце рано над горою. Під сідельцем коник грає, гей, гей, го, переможем, брате, ми з тобою. Ей, фортуна, доленько моя, не журіться, сестро, батько й мати, випала нагода в козакам рідний край з неволі визволяти.
Степ широкий, Чорне море, раз, два, три. Вкриють переможні наші стяги. З бусурманом воювати ми підем, здобувати лицарської слави. Ей, фортуно, доленько моя, не журіться, сестро, батько й мати. Є мушкет і шабля гостра в козака, їде він країну визволяти. Ей, фортуно, доленько моя, зійшло сонце рано над горою, під сідельцем коник грає, гей, гей, гав, переможем, брате, ми з тобою. Ей, фортуно, доленько моя, зійшло сонце рано над горою, під сідельцем коник грає, гей, гей, га, переможем, брате, ми з тобою. Ей, фортуно, доленько моя, не журіться, сестро, батько й мати, випала нагода в козака рідний край з неволі визволяти. Рідний край з неволі визволяти.
На останній зустрічі керівників району з бродівчанами, учасниками АТО, обговорили найболючіші питання, з якими демобілізовані стикаються вже у мирному житті. А це й отримання обіцяних земельних ділянок, забезпечення ліками та зубопротезування, пільгове перевезення, а також отримання інших пільг, матеріальних допомог та санітарно-курортного оздоровлення. Про пакет пільгових допомог, які має забезпечити управління праці та соціального захисту населення, а відтак процедуру їх отримання, в інтерв'ю начальника управління Ігоря Гащака з нашим кореспондентом Наталією Кутняк.
Пане Ігорю, які грошові виплати належаться демобілізованим учасникам АТО одразу після звільнення і який час триває ось ця грошова підтримка?
Ну, в першу чергу я хочу десь заакцентувати увагу на те, що соціальний захист учасників АТО регулюється основним законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Тобто під ту категорію, якою опікується цей закон, підпадають учасники бойових дій. Статус учасника бойових дій надається учасникам АТО за наявності, вже коли він підтверджується, за наявності посвідчення учасника бойових дій. Лише у цьому випадку вони підпадають під дії цього закону. В управлінні праці та соціального захисту тоді вже учасники бойових дій до нас звертаються і реєструються на компенсацію за надані комунальні послуги. Вони отримують 75% від держави, тобто оплачуючи при цьому 25% за комунальні послуги. Там, де немає домогосподарств за місцем їхнього проживання або реєстрації, де немає природнього газу, вони звертаються за отриманням на компенсацію по твердому паливу. Це щодо учасників бойових дій. З приводу виплат, які вони отримують, це є дві програми. Це є державна програма виплат до 5 травня, так звана виплата до 9 травня. На цю виплату мають право учасники бойових дій, я ще раз на тому наголошую, які отримали статус включно до 5 травня, тобто набули статусу такого. Зараз ми маємо повернення четвертої хвилі демобілізованих, четвертої хвилі мобілізації. Ну, наразі всі мають учасника бойових дій, завчасно отримано. В квітні місяці вони мають право отримати 920 гривень по цій програмі. Так само діє обласна програма підтримки учасників АТО. Тут неважливо статус, наявність статусу учасника бойових дій, усі демобілізовані мають право отримати одноразову виплату 3 тисячі гривень по обласній програмі. Так само вони звертаються до управління праці та соціального захисту, пишуть відповідну заяву, платить обласне комунальне підприємство Львівської обласної ради Центр моніторингу. Ми подаємо туди списки завчасу, намагаємося це робити. На сьогоднішній день з четвертої хвилі мобілізованих повернулися до нас 66 осіб, офіційно зареєстровані зараз в управлінні праці та соціального захисту. В районі діє у нас програма підтримки учасників АТО. Усі, хто потребує лікування, мають право звернутися до районної ради в приймальню, написати заяву, подати підтверджуючі документи. І комісія депутатська розглядає розмір виплати, Можливість надати таку виплату, і управління праці виплачує такий вид допомоги. На сьогодні цим видом допомоги скористалося 4 особи в Бродівському районі.
Це треба мати якісь підтверджуючі документи на лікування?
Так, безумовно. І важливим є аргумент, що от, власне, потребує покращення здоров'я після того, як перебування в зоні АТО.
От ви вже торкнулися цієї теми оздоровлення. Зараз якраз починається сезон літнього оздоровлення. Чи маєте ви якісь путівки для учасників АТО? Куди саме скеровуєте? І чи можуть вони відпочити з сім'ями, наприклад, з дітьми?
Ну, з приводу санаторно-курортного оздоровлення і з приводу психологічної реабілітації діють відповідно дві програми, які мають відповідно назви, які я сказав. І це незважаючи на період року, учасник АТО, ми наполегливо рекомендуємо звертатися, писати заяви і пропонуємо ті оздоровчі санаторні заклади, які є на території України, які визначені Міністерством соціальної політики, які мають право і можливість приймати таких хлопців на ці послуги, які я назвав. Минулого року, наприклад, соціально-психологічної реабілітації скористалося 34 воїнів АТО. Цього року, на превеликий жаль, особливого бажання такого немає. Ну, тут є ще одне «но». Серед тих закладів, які пропонуються, це є центральна, південна, північна Україна. Тобто хлопці мають бажання, і це вже на всіх рівнях проголошується, що з Західної України хлопцям, ну, бажано було б відпочивати. Маємо прекрасні здравниці, і Трускавця, Моршина, відповідно. Ну, наразі маємо те, що маємо.
Тобто куди ви зараз скеровуєте? В які міста?
Це є Чернігівська область, Київська область, Одеська область, Харківська область. Є визначений перелік закладів, хлопцям ми їх рекомендуємо. І коли вони виявляють бажання їхати туди чи інакше, відповідно робиться відповідна заявка. Рекомендуємо також розділяти ці путівки з подружжям, або якщо хлопець молодий має дівчину, може з дівчиною ділити путівку навпіл. Це все повністю безкоштовно.
І послуги суто психологічної чи навіть психотерапевтичної реабілітації в мирне життя. І тут ще є питання конфіденційності надання таких послуг. Можливо, не всі вони хочуть визнати, десь признатися, щоб знали їхні там близькі, рідні, друзі про такі проблеми в них.
Певною мірою тим питанням опікується Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який є в нас в Бродівському районі. Усі хлопці, які повертаються, в них так само є там на обліку. Певний супровід психологічний відповідним психологом ведеться тих сімей.
На неодноразових зустрічах ці всі речі ми проголошуємо і рекомендуємо. Конфіденційність зберігається. Прикладом роботи є єдине вікно, яке є у Винниках при військовому госпіталі. Так само там хлопці, звернувшись в це єдине вікно, вони отримують скерування відповідно за напрямками, чи за психологічним супроводом, чи за медичним лікуванням. Бажаю бути кращим ця робота, про яку ви говорите, але наразі ще немає штатних таких психологів чи психологічних служб, які могли би супроводжувати оцю категорію. Ну, хорошою допомогою є оці путівки і оця програма психологічної реабілітації. Це є оздоровчі заклади, які містять в собі програми відповідні курсу проходження оцієї психологічної реабілітації, яка повністю його розвантажує і дає можливість, як ви кажете, ну, прийти до нормального самопочуття. Додатково потребують соціальної підтримки і ці родини, з яких хлопці поїхали, психологічної підтримки, дружини, діти.
Психологічної.
Тут так само в полі зору є і ця категорія людей.
Найнеобхідніші такі середовища, які дають можливість цієї адаптації, це є родина любляча і це є професія, якась робота. Чи є у вас програми щодо забезпечення людей роботами, які, скажімо, раніше до війни не мали спеціальності, не мали роботи такої постійної?
До напрямку соціального захисту учасників АТО залучені усі державні установи, які мають дотичність до проблематики цієї категорії людей. Так само повною мірою є дотичним наш центр зайнятості. Є спеціальні в них професійні програми по працевлаштуванню, можливо, курси, ті, які входять в компетенцію центру зайнятості. Вони на окремому рахунку, ця категорія в них є людей для пошуку роботи. По соціальному захисту у нас є програма професійної адаптації. Це дозволяє скеровувати цих хлопців на отримання додаткових професійних навичок, знань на курси не більше 6 місяців, по яких оплата здійснюється за рахунок державних коштів. Ну, повною мірою користаються цією програмою хлопці, які мають бажання отримати водійське посвідчення або відкрити ще одну водійську категорію. Це дозволяє їм навчитися і опанувати нову професію, так би мовити. Цією програмою вже цього року скористалося 4 особи і 6 написали заяви на червень місяць, формується нова група. Я так само, хто буде чути мене, закликаю звертатися і для того, щоб отримати таку можливість. На жаль, водійська школа в Бродах не має ліцензії на відкриття усіх без виключення категорій водійських. Тут ми рекомендуємо звертатися або в Олесько, або в місто Золочів, там, де є школи спеціалізовані, які надають ці послуги. І ми так само оплачуємо ці речі, ну, управління.
Пане Ігоре, під час останньої наради були зроблені такі зауваження, що десь є Недопрацювання в інформаційному плані. Зі свого боку, з боку соціального захисту, що ви плануєте вдосконалити, чи, можливо, у вас вже є якісь інформаційні такі листки для учасників АТО?
З приводу інформаційної роботи, як на мене, найбільш максимально ефективною є та, що ми проводимо зустрічі з тими хлопцями. Ну, на жаль, не всі відгукуються приходити на ті зустрічі. Ці зустрічі започатковані головою обласної адміністрації, і вони по аналогії проводяться на місцях. Створена громадська організація, яка теж певною мірою повинна покликана інформаційно їх десь, тих хлопців, повідомляти, наповнювати щодо тих пільг і соціального захисту, які існують на сьогоднішній день. З приводу інформаційного листа, буклета такого свого роду, який ми розробили ще на початку року, він цільово, адресно поширений між усіма хлопцями. Адресно займається цим територіальний центр соціального обслуговування.
Якщо в демобілізованих учасників АТО виникають якісь питання виплат чи пільг, куди, до кого і коли їм можна звертатися?
Ну, на цей предмет і на всіх зустрічах, і от в інформаційному листку я готовий приймати дзвінки від них особисто. Тобто я всюди даю свій номер мобільного телефону і вичерпну інформацію по тих всіх напрямках можу надати. В управлінні праці соціального захисту у нас визначений спеціаліст, який працює на першому поверсі, в 14-му кабінеті. Туди Ісків Валя її звати.
Прізвище.
Звернувшись туди, учасник АТО має можливість отримати всю вичерпну інформацію. Так само, в першу чергу, якщо повертаються демобілізовані хлопці, вони реєструються в районному військовому комісаріаті. Там теж є визначений соціальний працівник, який опікується соціальним захистом військовослужбовців, які повертаються по демобілізації. Так само вона знає всю, має всю інформацію щодо їхнього соціального захисту. Та, в принципі, я неодноразово навіть і серед своїх працівників управління неодноразово проводив такі інформаційні бесіди, роз'яснення щодо тих питань, які вони повинні би були знати при телефонному дзвінку, при зверненні, помилковому зверненні учасника АТО, щоб можна було десь скерувати, пояснити, які права він має на сьогоднішній день.
Минулої суботи на Бродівському стадіоні «Ювілейний» пройшли всеукраїнські змагання з кіокушинкай карате. Більше про цю подію у розповіді Романа Єльчанінова.
7 травня у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся всеукраїнський турнір з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків, юніорів та дівчат в розділі куміте.
Сьогоднішній всеукраїнський турнір з кіокушинкан карате Присвячується загиблим воїнам АТО. Усім загиблим воїнам брідчанам, які поклали своє життя за наше з вами світле майбутнє.
Метою проведення змагань було підвищення спортивної майстерності юних спортсменів, популяризація та залучення дітей, юнацтва та молоді до систематичних занять спортом, патріотичне виховання молоді, зміцнення дружби серед спортсменів різних регіонів України, вдосконалення практичного досвіду суддів. Вшанувавши хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів, участь у змаганнях взяли близько 200 учасників з Тернопільської, Закарпатської, Одеської, Волинської та Львівської областей. На змаганнях було представлено 11 команд з різних спортивних клубів України.
2 роки назад, 3 травня, під час проведення нашого обласного турніру, ми почули сумну звістку про загибель наших перших бродівчан. І тому вирішили оцей турнір якраз присвятити пам'яті тих наших хлопців, які загинули за незалежність і свободу нашої України. А також присвятити тим хлопцям, які і зараз відстоюють наш суверенітет України на Сході під час проведення АТО.
На початку змагань усі присутні мали змогу поринути в історію створення цього виду спорту. Розвиток стилю кіокушинкан в багатьох країнах був пов'язаний зі спортивними організаціями, олімпійським рухом та спортивним єдиноборством. Як зазначила ведуча турніру, за півстоліття свого існування кіокушинкан карате міцно утвердилося серед спортивних єдиноборств.
Карате кіокушинкан – надзвичайно видовищний вид спорту. Спортивні поєдинки куміте проводяться в повний контакт без захисного спорядження, шоломів, рукавичок, протекторів. Єдине обмеження – заборона ударів в голову руками. Повноконтактні бої насичені високими ударами ногами і потужними ударами рук, незмінно привертають на змаганнях з карате кіокушинкан велике число глядачів.
До учасників звернувся представник міжнародної організації кіокушинкан карате до в західному регіоні України, бранч-чіф України, директор Бродівської ДЮЦК К сенсей Михайло Чунгін.
Я дуже вдячний всім, хто долучився до цього турніру, а саме Бродівській районній раді, Бродівській районній адміністрації, Бродівській міській раді, громадському об'єднанню, всеукраїнському об'єднання українок Яворина, а також нашим підприємцям, які також зуміли вкласти свої певні кошти у проведення цього турніру. Також вдячний всім батькам, всім, хто долучився до того турніру, допомагав нам, всім організаціям у світі, Міністерство внутрішніх справ, всі, хто допомагає сьогодні у проведенні цього турніру.
У свою чергу представник 16-ї окремої авіаційної армійської бригади Олександр Брівко та заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна побажали юним учасникам спортивних успіхів та вірності українській державі.
Хочу від цієї бригади, я думаю, від всіх військових побажати вам міцного здоров'я, побажати вам мирного неба над своєю головою, побажати спортивних успіхів, а основне – бути вірними синами нашої неньки України. І слава Україні!
Знаю, що кожен з вас гідно представить свій край, тому бажаю, від душі бажаю кожному з вас, зокрема, досягнути своєї вершини. Удачі всім вам!
Не оминула увагою учасників змагань голова Всеукраїнського об'єднання українок Яворина Ірина Сех.
Раді бачити вас тут, з усіх куточків, насправді, України, в нашому славетному місті. Місто Броди насправді славетне, багате своєю історією, своїми героями. Це і січові стрільці, це воїни Української повстанської армії, це герої російсько-української війни. Перші герої були саме з Бродівщини, наші бродівські льотчики. Древні казали, якби ж то в здоровому тілі ще й здоровий дух. І тому я сьогодні бажаю вам перемоги, перемоги правди, перемоги сили, перемогу духу козацького, славними нащадками якого ви є.
Переможцями турніру, почесно зайнявши перші місця, стали Саша Козодій, Денис Панурін, Артем Петролюк, Олександр Паньковецький, Ярослав Нечипоренко, Михайло Онисько, Денис Степанків, Яна Нітефор, Юлія Бур та Олена Ольшанецька. Срібні призи здобули 11 учасників, а от бронзових нагород було дещо менше – 9. Далі відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України. У свою чергу Михайло Чунгін від імені Федерації кіокушинкан карате вручив гостям подяки за підтримку та розвиток цього виду спорту.
Також диплом почесної відзнаки від Всеукраїнської федерації кіокушинкан карате-до хочу вручити. Всеукраїнська федерація кіокушинкан карате-до визнає заслуги і вручає диплом почесної відзнаки за вагомий внесок у справу розвитку та популяризації кіокушинкан карате на теренах Західної України, сприяння у проведенні всеукраїнського турніру з кіокушинкан карате серед дітей, юнаків, юніорів та дівчат, присвяченого пам'яті героїв АТО і залучення дітей та юнаків до заняття фізичною культурою і спортом. Бродівська районна рада. Віра Семенівна.
Суддівство проводили інструктори Бродівського спортивного клубу «Сайфа» Андрій Бугай, Микола Федорчук та Ірина Свиріпа. Головним суддею змагань став директор Бродівського ДЮЦК К «Сенсей» Михайло Чунгін. Переможців та призерів нагородили завідувач сектору молоді та спорту Бродівської РДА Наталія Гудима, голова Всеукраїнського об'єднання українок Яворина Ірина Сех та головний суддя змагань Михайло Чунгін. Фінансову підтримку для проведення турніру надали Бродівська міська рада та Бродівська райдержадміністрація. Також організатори щиро вдячні директору Бродівської хлібопекарні «Колосок» Тарасу Сало та бродівським підприємцям за надання солодощів усім переможцям змагань, а ще всьому комітету бродівських спортовців, що долучились до проведення змагань.
Шановні краяни, аби не допустити паніки серед населення, просимо вас пам'ятати, що сьогодні, 18 травня, з 14:40 до 15:00 буде увімкнено сигнали цивільного захисту технічними засобами з увімкненням електросирени. Оповіщення навчальне. Тож не треба жодної паніки. Шановні краяни, нагадуємо, що на теренах району працює пересувний флюорограф. До вашої уваги графік його роботи. У селі Ясенів флюорограф працюватиме сьогодні. На Дубині та на Тріщуках 19 травня, тобто завтра, у селі Дуб'є 20 травня, у Лучківцях 23 травня. Тож маєте хорошу нагоду перевірити стан вашої дихальної системи. Виконком Бродівської міської ради інформує, що на території міста Броди на вулиці Залізничній, 63 розробляється детальний план території для будівництва та обслуговування об'єкту нерухомості, магазину з офісними приміщеннями. Площа земельної ділянки 69,4 квадрата. Громадські слухання тривають з 15 травня до 5 червня 2016 року. Зауваження та пропозиції приймаються за телефонами 4 29 81 або 4 21 14. Виконком Бродівської міської ради інформує також, що на території міста Броди на вулиці Весела, 7 розробляється детальний план території для будівництва та обслуговування об'єкту нерухомості, магазину «Будматеріали». Площа земельної ділянки 184 квадратних метри. Громадські слухання тривають з 15 травня до 5 червня. Зауваження та пропозиції за телефонами 4 29 81 або 4 21 14. На цьому наш випуск завершено і нагадую, що передачі радіомовлення відтепер ви можете слухати також на сайті на межі територій та епох. На все добре.